Сьогодні 17 листопада, а ось ці соняшники ще розцвітають. Бачите, це останні квіти, остання радість цього року. І якщо не будуть рости ось ці квіти, то будуть рости ось ці бур'яни. Мої квіти, які я висаджую, чорнобривці і соняшники, так, вони борються з лісними такими бур'янами, як борщівник і амброзія.
Василь Рижук розповідає, сам готує ґрунт для посіву, сам поливає, прополює, доглядає і збирає насіння. Цього року з допомогою чорнобривців і соняшників скульптор творив малий український герб – тризуб, який видно з висоти пташиного польоту.
Оці трикутні клумби, вони зроблені у вигляді української вишиванки. І якщо зверху дивитися, ось ця якраз розв'язка автомобільна, вона нагадує нам тризуб. Я задоволений тим, що я уквітчив нашу Україну не словами, а ділом, квітами.
Садити квіти на узбіччі складніше, ніж на городі, розповідає скульптор. Земля тут кам'яниста, заросла бур'янами та кущами, у ґрунті втрамбований камінь.
90% фактично всіх робіт виконують усі руки. По дорозі Луцьк-Львів аж до Горохівського району, від Луцька в сторону Маневич до Сокирич в Луцьку, по вулиці Ківерцівській. Це казкова пора просто цього року. Осінь була золота, бархатна, вони цвіли буквально ще тиждень назад.
Василь Рижук показує фотоклумб зупинок і доріг, які засадив чорнобривцями. Каже, найдовше вони квітнуть в місті, часто перехожі їх не помічають.
Я бачив, але типу, я зазвичай не сильно звертаю уваги за те, що я в основному в Луцьку буваю дуже рідко.
Я не звертаю уваги <laughs> на квіти, на жаль.
Ну, я не знаю, хто сіє, ну, мабуть, зелене господарство сіє тут. Ну, гарно, коли квіти кругом ростуть. А хто це Василь Рижук такий?
Робіть приклад з Васі. Він робить квітучою нашу Україну. Він по дорозі садить квітки аж до самого Києва.
Це дуже красить око, тому що приємно йти і дивитися на узбіччя, дивитися, як ростуть ці чорнобривці.
Василь Рижук розповідає, щороку збирає 12-15 мішків насіння чорнобривців. Їх не лише вистачає для наступного сезону, але й для того, аби роздавати усім охочим.
Давайте лучше сіяти квіти, дарувати радість, чим має виростати ось такі бур'яни, <laughs> дивіться, вище мене. Допоможіть, щоб мій квітучий прапор більшу територію уквічував нашої України. Адже ми всі живемо тут один раз на цій землі, і ми повинні жити в красоті і в позитиві.
Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.